В Дії запустили електронне посвідчення ветерана. Аби військовим було простіше оформити усі документи та послуги в одному місці, ЦНАПи працюватимуть у форматі єдиного вікна. В яких містах це вже працює і які можливості для ветеранів відкриваються після фронту? Де шукати роботу? Хто і як може отримати грант на власну справу? Та чи реально отримати квартиру ветерану? Я, Дарина Трунова, сьогодні зібрала для вас корисні поради для захисників та ветеранів. Як працює електронне посвідчення ветерана? 120 тисяч людей отримали посвідчення ветерана у застосунку «Дія». Це фактично аналог паперового документу. Тобто, якщо ви забули чи загубили папірець, всі дані все одно зберігаються в електронному вигляді. Важливо лише мати сам застосунок «Дія» в телефоні. Уся інформація в електронному документі підтягується з єдиного реєстру ветеранів війни. Там зібрані дані про усіх учасників бойових дій та членів їх сімей. У Мінветеранів кажуть, це не єдина цифрова послуга, над якою працюють, аби спростити життя ветеранам та зменшити бюрократію.
І якщо говорити, де людина може сьогодні скористатися, то це будь-які пільги, які передбачають, наприклад, там безоплатне перевезення в громадському транспорті. Да, людина може скористуватися таким посвідченням. Це будь-які послуги, які людина може отримати в ЦНАП, де адміністратор може замість паперових документів отримати це цифрове відображення.
Які послуги може отримати ветеран у ЦНАПі? Отримати більше 500 послуг ветерану можна в одному місці, швидше і простіше. Для цього не треба більше ходити по різних установах. Тепер у кожному регіоні запрацюють ЦНАПи у формі єдиного вікна, коли в одному місці можна одразу і отримати допомогу від держави, оформити посвідчення учасника бойових дій чи взяти дані з єдиного державного реєстру ветеранів війни. У ЦНАПі немає черг, бо з ветеранами та їхніми родинами працюють окремо працівники Центру адмінпослуг. За словами заступника міністра у справах ветеранів Руслана Приходька, зараз за принципом єдиного вікна працює вже більше половини усіх ЦНАПів у кожному регіоні України.
Відповідні сервіси надають не тільки ті можливості, які передбачені державою, а й ті можливості, які створюються органами місцевого самоврядування. В кожному місці є свої місцеві програми підтримки ветеранів війни і сімей загиблих. Відповідно, вони також реалізуються наряду з державними послугами і загальногромадянськими в таких єдиних вікнах. Тому, відповідно, необхідність перебувати в черзі, вона абсолютно відсутня, і людина обслуговується позачергово.
А як ви думаєте, чи приберуть ЦНАПи бюрократію та спростять життя ветеранам? Напишіть про це у коментарях.
Квартира для ветерана від держави. Чи реально її отримати? Мабуть, одне із найбільш обговорюваних питань у ветеранів – квартирне. Часто вони скаржаться, що її дуже важко отримати і треба чекати роками. Зрозуміло, що під час війни складно забезпечити усіх захисників та їхніх родин квартирами. Але все ж, чи можливо це взагалі? Зараз розберемося. На сьогодні діє три програми придбання житла для ветерана. Перша – державна програма «єоселя». Тут для військових надається іпотека на купівлю житла під 3%. Для ветеранів та учасників бойових дій ставка трохи вища – 7% річних. Головні умови – ви маєте офіційно працювати, не мати власної нерухомості. Кредит можна брати на 20 років і мінімальний внесок складає 20%. Заявка тут подається швидко і відповідь надається протягом кількох днів. єоселя показує чималу популярність серед військових та ветеранів, бо від початку дії програми більше 10 тисяч родин взяли кредит на суму більше 16 мільярдів гривень. Але тут є один важливий нюанс, коли військові та ветерани не можуть отримати кредит. Їм можуть відмовити, якщо вони уже беруть участь в інших державних програмах щодо купівлі житла. Тому одночасно податися на декілька програм не вийде. Але це не єдина програма, за якою можна отримати квартиру від держави з пільгами. Друга програма – це компенсація ветеранам на купівлю житла. Тут процедура дещо довша. Для того, щоб отримати компенсацію, необхідно: перше – стати на квартирний облік. Друге – подати необхідні документи до ЦНАПу або органу соціального захисту. Далі вже комісія вирішить, чи надавати вам грошову компенсацію, а вже потім відкрити рахунок у банку та чекати, поки прийдуть гроші. Аж після цього можна буде протягом року купити квартиру чи будинок. В першу чергу житло отримують ветерани з інвалідністю першої та другої групи, родини загиблих захисників та ветерани Афганістану. Про це повідомив заступник міністра у справах ветеранів України Руслан Приходько.
Якщо говорити за минулий рік, то ми закрили порядку більше ніж 2500 квартир загальною сумою більше ніж 5,7 мільярда гривень. На цей рік законом України про державний бюджет на 2024 рік також передбачено видатки в сумі 5,7 мільярда гривень.
І ще працює третя програма щодо допомоги з кредитом та надання земельної ділянки. Отримати її можуть військовослужбовці, які мають вислугу не менше 17 років. А вже надати допомогу у будівництві оселі має місцева влада.
Також отримати кредит на будівництво або купівлю житлового будинку на строк до 20 років можуть військові, які мають вислугу більше 20 років. І тут теж є свій нюанс. Не будь-яку ділянку місцева влада може одобрити під будівництво, тому це потрібно узгоджувати. А далі вже цілий ряд процедур: погодження з різними державними органами та реєстрація ділянки. Це теж не один день. Але чи багато ви знаєте військових, які отримали ділянку під забудову від органів місцевої влади? Напишіть у коментарях, бо у мене, наприклад, жодного знайомого, хто зміг. Тому бачимо, що військові більше готові ризикувати та брати іпотеку, ніж чекати на квартиру або будинок від держави. Робота для ветеранів. Попри те, що український ринок праці потерпає від нестачі чоловіків, тим, хто звільнився в армії, часто важко знайти роботу і працевлаштуватися, бо є проблеми з перенавчанням, м'яко кажучи, обережне ставлення роботодавців до цієї категорії. То де реально знайти роботу ветеранам і які є можливості по зміні фаху? Наприклад, ГО «Українська асоціація маркетингу» проводила дослідження щодо працевлаштування ветеранів. Усі 100% опитаних скаржаться, що державні програми фактично не працюють при працевлаштуванні. Ось що каже ветеран із Вінниці Дмитро.
Наприклад, мені подобається ремонтувати певний сегмент техніки, я від того дуже сильно кайфую. Я приходжу до роботодавця, кажу: я люблю ремонтувати техніку, хочу працювати. І він згоден, але як людина з інвалідністю працевлаштуватися не можу, бо потрібна тоді комісія з праці, щоб організувати певні робочі умови для мене. Це просто кошмар. Він не може виконати тих умов і надати ті умови, які вимагаються законодавством. Отже, улюблену роботу, яку я знаю, я професіонал високого рівня, скажімо так. Однак я її виконувати не можу, бо надати мені умови часто неможливо.
Так, дійсно, не завжди ветерани можуть повернутися на минуле місце роботи, тому потребують перенавчання. Для цього Мінвет та МОН створюють при вишах центри ветеранського розвитку, де вони можуть безкоштовно навчитися новим спеціальностям. За словами заступника міністра у справах ветеранів Руслана Приходька, на перепрофілювання ветеранів цього року виділено 71 мільйон гривень з бюджету. І станом на зараз працює з десяток таких центрів по країні. Зокрема, вже відкриті навчальні центри при Вінницькому національному технічному університеті, у Дніпрі при університеті митної справи та фінансів, у Львівській та Житомирській політехніці, в Києві при Національному авіаційному університеті, а в Миколаєві при Чорноморському національному університеті імені Петра Могили. Також ветеранам будуть пропонувати роботу, перш за все, в оборонній промисловості.
Наприклад, З нашими колегами з Міністерства стратегічної галузі промисловості готуємо проєкт по працевлаштуванню ветеранів війни в підприємства, які належать до сфери відповідальності Укроборонпрому, тобто в оборонну сферу, які також стануть досить долучним, враховуючи позитивну експертизу і досвід, який мають кожен з ветеранів війни. Але немало важливим елементом є і відповідальність з боку держави.
А для тих, хто давно мріяв про власну справу, можна отримати грант. Є декілька програм, з яких є робота та гранти від Українського ветеранського фонду. Які умови, аби отримати кошти? За програмою «Є робота» можна отримати від 250 тисяч гривень до мільйона. 250 тисяч дають за умови створення мінімум одного робочого місця. Аби отримати півмільйона, треба створити два робочих місця і вкласти 30% власних грошей. Претендувати на 1 мільйон гривень може ветеран, який щонайменше 3 роки зареєстрований як ФОП. Також він повинен створити принаймні 4 робочі місця, з яких щонайменше 2 для ветеранів або для людей з інвалідністю внаслідок війни. І теж у цьому випадку третину коштів має закласти своїх. Заявку можна подати просто через Дію, там же можна дізнатися більше подробиць про умови отримання гранту. А от за програмою від Українського ветеранського фонду можна отримати гранти від 20 тисяч гривень до 1,5 мільйона. Взяти участь у програмі можуть ветерани та члени їхніх родин. Також є гранти для ветеранів від міжнародних партнерів та при центрах зайнятості.
Нещодавно за ініціативи Міністерства цифрової трансформації ми спільно запровадили грантовий проєкт «Траєкторія», який реалізується «Дія бізнес», також долучений до цього процесу і передбачає проходження освітніх курсів з подальшим напрацюванням заявки на умовно бізнес-плану, який буде проходити конкурсний відбір, і краще з них отримують підтримку для відповідної реалізації. Так само на сьогодні центри зайнятості реалізують можливості надання грантової підтримки для ветеранського бізнесу.
Напишіть, чи задоволені тим, як держава забезпечує ветеранів послугами, чи легко знайти роботу ветеранам та захисникам після поранення. Як ви думаєте, що варто змінити вже зараз? І напишіть, чи цікава вам така тема для обговорення. А якщо ще не підписались, закликаю вас зробити це прямо зараз, аби першими дивитися наші відео. З вами була Дарина Трунова. Побачимось!